Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні приготую салат з печінки, маринованих огірків та яєць. Смачний ситний варіант, який сподобається всім. Поєднання ніжної печінки та ароматної засмажки і хрустких огірочків створює неповторний смак. Ідеально салатик підійде для домашнього обіду або святкового столу. Для приготування нам знадобиться 400 г відвареної печінки, 4 варених яйця, 2-3 маринованих огірка, 1 цибулина, 1 сира морква та 1-2 зубчики часнику. Для заправки використаю майонез. Спочатку зроблю засмажку. Для цього нарізаю цибулю та часник, а моркву натираю на крупній терці. Обсмажую овочі на невеликій кількості олії до м'якості. Засмажка готова, вимикаю і залишаю до повного охолодження. Нарізаю печінку, яйця та мариновані огірки. З огірка відтискаю зайву рідину і додаю до салату. До нарізаних інгредієнтів додаю засмажку. За необхідності додаю сіль та заправляю салат майонезом.